І Барбель, не бажаючи прогаяти такої щасливої нагоди хоч щось вивідати, взяла Діту під руку і сказала: "Мені жахливо цікаво, що тут правда, а що брехня. Ти, напевно, знаєш цю історію. Ну, скажи мені, старий завжди був такий страшний і люто ненавидів усіх? Чи завжди він такий був? Я не знаю. Сама розумієш, мені зараз 26, а йому, мабуть, уже всі 70. Тож молодим я його не застала. Ех, Барбель, знати б, що все, що я тобі скажу, не піде гуляти по всьому Перегігау. Вже я тобі про нього розповіла б. Адже моя мама теж родом з Домлешга, звідки і він. Ах, Діто, що ти таке кажеш? Образилася Барбель. Я зовсім не збираюся щось говорити Предгігау. І взагалі я вмію зберігати секрети, якщо потрібно, як тобі не соромно. Давай розповідай. Гаразд, так і бути. Розповім, тільки дивися. Тримай язик за зубами, попередила її Діта. І вона озирнулася, перевіривши, чи не надто близько за ним іде дівчинка. Не варто їй чути, що вона збирається розповісти. Але дівчинки зовсім не було видно. Вона сильно відстала, а вони в запалі розмови цього не помітили. Діта зупинилася і почала озиратися, і хоча дорога раз у раз петляла, звідси можна було бачити її майже всю до самої деревеньки. Але на дорозі не було нікого. "Бачу, я її бачу", – вигукнула Барбель. "Он там, дивись". Вона вказувала кудись униз. Глянь-но, вона дереться вгору разом із козачим Петером та його козами. Що це він сьогодні так спізнився? Але це добре, він уміє стежити за дітьми. Тож можеш спокійно мені все розповісти. Дивитись за нею.
Петеру неважко, зауважила Діта. Для своїх 5 років вона дуже тямуща. Відкриє очі і все дивиться, де чого відбувається. Нічого, хай освоюється з козами, адже у старого, крім двох кіз, і немає нічого. А раніше в нього, мабуть, більше було, поцікавилася Барбель. У нього? Так раніше в нього чого тільки не було, запалом підхопила Діта. У нього був один із найкращих дворів у Домлешсі. Він був старшим сином, мав ще молодшого брата. Той був хлопець тихий, порядний. А старший нічого не хотів робити, тільки робив із себе господаря. Роз'їжджав всюди, плутався зі всякими темними людьми, яких ніхто й знати не знав. Все своє господарство він прокутив та програв. А як ще з'ясувалося, батько з матір'ю з горя й померли. Брат, якого він теж розорив, пішов, куди очі дивляться, і ніхто його більше з того часу не бачив. Та й сам дядько, у якого нічого, окрім поганої слави, не залишилося, теж кудись згинув. Спершу ніхто не знав, де він, потім почули, що він подався до Неаполя на військову службу, а потім знову років 12, а то й 15 про нього не було ні слуху, ні духу. І раптом одного чудового дня він з'явився в Домлеші з синком-підлітком і хотів влаштуватися у родичів. Але перед ним усі двері зачинилися, ніхто його і знати не хотів. Це дуже його засмутило. І більше він у Домлешх носа вже не казав, а прийшов в селище і оселився тут із своїм хлопчиськом. Дружина його, яку він зустрів там, унизу, і незабаром втратив, була родом із Граубюндена. У нього ще водилися деякі гроші.
І він віддав свого хлопця, його Тобіасом звали, навчатися ремеслу. Той вивчився на теслі і став дуже навіть пристойною людиною, яку всі в селі любили, але старшому ніхто не довіряв. Подейкували, що він з Неаполя дезертирував, а інакше б йому погано довелося, когось він там, казали, убив, не на війні. Сама розумію, а в бійці ми нікуди не дінешся. Визнавали цю спорідненість, адже бабуся моєї матері та його бабуся були рідними сестрами. Ось ми й почали звати його дядьком. А оскільки по батькові ми в родинних стосунках майже з усім селищем, то його всі почали звати дядьком. А як він пішов жити в гори, так став зватись гірським дядьком. А що сталося з цим Тобіасом? Схвильовано спитала Барбель. Стривай, куди ти так поспішаєш? Не все одразу, зауважила Діта. Ну і ось Тобіаса віддали в вчення в Мелі. А коли він вивчився, то повернувся в селище і взяв за дружину мою сестрицю Адельхайду, бо вони завжди один одного любили і коли одружилися, дуже добре жили. Але недовго це тривало. Вже через 2 роки, коли Тобіас працював на будівництві будинку, на нього впала балка і прошила його на смерть. А як його вбитого принесли додому, Адельхайда одразу від горя і жаху впала в гарячку та так і не вийшла від неї. Вона взагалі не відрізнялася здоров'ям. Бувало, і сама не зрозуміє, у вісні щось з нею було чи наяву. А тут мало-мало місяць пройшов зі смерті Тобіаса, а ми вже й Адельхайду поховали. Люди й так уже судили, що говорили про гірку долю обох. І тут почали розмовляти спершу тихо, а потім і голосно, що це, мовляв, кара дядька за його безбожне життя. Йому навіть у вічі говорили, і пастор все волав до його совісті, умовляв покаятися, але він тільки ще похмуріший та норовливіший ставав і взагалі вже ні з ким не розмовляв. Та й люди теж його цуралися. І раптом стало відомо, що дядько пішов у гори і не бажає спускатись. З того часу він там і живе у розладі з Богом і з людьми.